Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І зараз я вам розповім щодо безпеки в Харкові. Ну, дивіться, в Харкові, в принципі, поки що нормально. Є, можна, можна не до, можна тріш, можна навіть місяць пожити точно, але, але треба слідкувати там за каналами харківськими. І якщо тривога, треба реагувати на це, запам'ятайте. А ще, друзі, я вам хотів сказати, наприклад, що робити, якщо ви там пішли в парк Шевченка, а написали, що КАБ на Харків, або шахед на Харків, або, або, або ракета. Що робити? По-перше, вам потрібно негайно зайти в якийсь заклад і перечекати, поки прилетить ракета, а, і, але чи її соб'ють. Ну, я сподіваюся, що ракети всі за межами Харкова будуть збивати. Просто якщо будуть збивати ракети над Харковом, то просто е, осколки можуть в ваш будинок полетіти. Друзі, я вам а, ще хотів сказати щодо безпеки в Харкові, що а ще головне вам треба запам'ятати, що якщо там, наприклад, ви в школі, ви в школі там і ви на перерві бачите там, що, що щось летить на Харків чи на область, вам негайно потрібно повідомити вчителю, е, вчителю вашому, якщо немає вчителя, то директору. І щоб ви спустилися в укриття, тому що КАБ – це керована авіабомба, а це а Р С З О, якщо Р С З О, хоча воно до Харкова самого не долітає, тільки до пригорода. А Р С З О, дивіться, це а, там, я вам потім скажу. Ну, друзі, я вам ще хотів сказати щодо безпеки у Харкові, що вам потрібно обов'язково, а, щоб у вас був тривожний чем, чемоданчик, щоб у вас там було все необхідне. Там вод, вода, телефон, ліхтар, павербанк, звісно, якщо він у вас є, зарядка. А далі вам ще ліки потрібні на всякий пожежний вип-, на всякий випадок. Далі вам їжа потрібна. І саме головне, вам одяг потрібен. І ще вам потрібен зв'язок, там взяти телефон, щоб можна відстежувати, якщо там щось чи летить, чи не летить, але все одно, коли тривога, треба не коли тривога, то негайно потрібно спускатися в укриття, бо якщо у вас в школі немає укриття, треба, щоб вас забрали із школи і ви сиділи в за двома стінами або в укритті. Але, друзі, запам'ятайте, якщо у вас немає укриття, не обов'язково його шукати, тому що прилітає швидко, треба сидіти за, дв... за двома стінами, це обов'язково, якщо у вас немає укриття. А ще вам на останок хотів сказати, щоб ви запам'ятали, що Харків це, це гарне місце, але ще є опасність військ, російських військових, тому що вони і стоять лише за сорок п'ять кілометрів від Харкова, тому теж будьте обережні, тому, знаєте чому? Тому що на фронті, якщо вдруг щось не так піде, на ті російські війська підуть в сторону Харкова, а якщо вони зайдуть в Харків, як на початку війни, то потрібно швидко тікати, тому що Харків при, превратиться в, в, бой, в зону бойових дій. Але запам'ятайте, друзі, що наші З С У ніколи не дадуть їм захопити Харків. Це взагалі нереально буде зробити, тому що якщо вони поїдуть на танках, вон, наші, звичайно, їх ви-, виганять із Харкова, але все одно а, в них зайти в Харків вирогідність, ну, маленька. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. І, і всім до побачення.